Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Враження позитивні, так як вдалося отримати перемогу, але гра йшла не зовсім по тому сценарію, що ми собі задумували. Ну, але в принципі перемогли та й перемогли.
Ну, загалом відчувалося, що це дербі, атмосфера в залі, як загалом, емоції ваші?
Так, так, відчувалось. Ми настроїлись на цю гру сильно і дуже нам допомагали вболівальники. І, може, це було і одним з головних факторів, за рахунок якого в кінці, в четвертій четверті, ми переломили гру.
Завтра матч з Біпою. Е, Ну, задача, напевно, стоїть які зараз максимальні, так? На тур загалом розкажіть, будь ласка.
Так, максимальний. Максимальний результат хочемо отримати від цього туру і готуємось абсолютно до кожного суперника. Ем, а ну, підготуватись прямо до БІПи вже будемо завтра.
Да, вітаю всіх е, з перемогою. Е, Дякую вболівальникам за підтримку. Е, е, Дуже гарна атмосфера. Е, Що касаємо ігри, е, дуже багато втрат. І грали тільки четверту четверть е, в захисті. Будемо гот- готуватися до наступних зустріч. Е, Одеса і Рівне. М, Чекаю е, більше е, енергії від е, молодих гравців. Слава Україні, слава З С У!
Хороші враження, дуже приємно, що в Франківську прийшло багато вболівальників поболівати. Це дуже приємно, коли люди приходять, але це ми в першу чергу знаємо завдяки кому. Дуже велике дякую і низький уклін. Слава З С У, слава Збройним силам, захисникам, захисницям. Дякуємо за цю змогу, що люди можуть приходити, вболівати, а ми радувати своєю грою.
Як сьогодні матч? Бойовий був матч, були шанси, звичайно, і у вашу команду, і у суперника, як загалом?
Е, Дуже хороша гра, е, на рівне гра, я рахую, до кінцівки. Ми там в кінці, можливо, десь трішки вже на фізичних підсіли, можливо, із цього пішли якісь такі помилки. Але рівна цікава гра. Ну і з-за цього ми там в кінці не попали в свої кидки. Ніби і справились, розбивали. Ну, але видно, Говерла розібрала нас добре, тому що відчувалось на полі, що суперник знає нас.
Попереду ще два матчі, сил вистачить, як загалом настрій?
Ну, звісно, що вистачить. Це наша робота, і ми працюємо, кожен день тренуємося, готуємося до ігор. Будемо на кожну гру налаштовуватись завтра на Рівне, післязавтра на Одесу. Дай Бог, щоб наш гравець Максим нічого серйозного там не було і був, були всі в струю.
Будемо давати всім бій.
На жаль, дуже прикро, тому що хлопці відіграли дуже добре третю четверть, вийшли вперед, і шкода, що ми не справились трошки проти зони. Ми стояли зоною, вони стояли зоною, але вони там, де треба було, як Едік сказав, попали. А ми, на жаль, свої чисті атаки не попали. Ну, напевно, десь трошки, може, дрогнуло, десь не хватило впевненості, тому ми не забили. Але в загальному гра була хороша, самовіддача була хороша, так що в загальному задоволений.
Відчували сьогодні дербі, власне, Франківськ, Львів завжди принципово.
Та в нас завжди відчувається, та, ми постійно і граємо, завжди напружені, хороші ігри. Минула гра в овертаймі, тут була також хороша гра, так що та, ми постійно граємо на максимум.
Але вже з болівальниками вже трошки ще й веселіше виходить.
Ну, ясно, що в Говерлі легше вдома грати, є вболівальники. Ну, тому, да, ну, вболівальникам взагалі веселіше грати.
І у вас які задачі зараз на останні два матчі? Як загалом закріпитись на восьмій, чи ви
Теоретично шанси є, все залежить теоретично. Якщо б ми дві виграли, а там десь Луцьк дві програв, то ми можемо бути і сьомими. Зараз ми на восьмому місці, так що ми вже нижче так точно не опустимося. Тому будемо боротися ті дві ігри.